Середа, 14 грудня. Я вітаю вас в українському сервісі інформаційному. Мене звати Дар'я Корсак, і ми розпочинаємо від головних новин з України та зі світу. Київ зазнав дві хвилі атаки ворожих дронів. Завдяки ефективній роботі підрозділів ППО знищено 13 ворожих дронів. Уламки від збитих БПЛА влучили в одну адмінбудівлю та ще чотири житлові будівлі. Зазнали незначних ушкоджень. Люди не постраждали, повідомив начальник КМВА Сергій Попко. Зарязань. Напис на одному зі збитих над столицею безпілотників сьогодні. Франція допоможе Україні у сфері електро- і енергопостачання на 76,5 мільйонів євро, заявив президент Франції Еммануель Макрон. Україна залучила близько 1 мільярду доларів для проходження зими, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль за підсумками енергетичного Рамштайну. Новорічний стіл 2023 року для українців подорожчає майже на 50% порівняно з минулим роком. За даними Інституту аграрної економіки, звичайному українцю доведеться віддати в середньому 2656 гривень. Для жителів Києва ціна буде ще вищою – 2933 гривні. МАГАТЕ направить технічні постійні місії на всі атомні станції України найближчим часом, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Також він вважає, що це значно підвищить технічну технологічну безпеку.
У своєму телеграм-каналі Денис Шмигаль написав, що демілітаризація Запорізької АЕС – пункт номер один мирного плану президента Володимира Зеленського. Це питання під час зустрічі в Парижі вони обговорили з керівником МАГАТЕ. Рафаель Гроссі повідомив, що найближчим часом МАГАТЕ направить технічні постійні місії на всі атомні станції в Україні. Незалежні експерти організації будуть працювати на Запорізькій, Рівненській, Хмельницькій, Південноукраїнській, а також на Чорнобильській АЕС. Місії мають на меті убезпечити станції та фіксувати всі можливі спроби зовнішніх впливів, зокрема обстрілів з боку російського агресора. Також проговорили кроки, необхідні для демілітаризації Запорізької АЕС. Прем'єр-міністр підкреслив, що потрібно якнайшвидше припинити незаконні дії Росії щодо української станції.
На півночі Косова місцеві серби блокують основні дороги. Представники поліції Косова заявили, що в ніч на 11 грудня їхні позиції кілька разів обстріляли невідомі. Також, за повідомленнями, в автомісії ЄС, яка патрулює північ Косова, кинули світлошумову гранату. Про постраждалих не повідомляється. Далі в матеріалі.
Поліція Косова перекрила два основні автомобільні переходи з Косова до Сербії через масові протести мешканців. Ситуація на півночі Косова загострилася після затримання колишнього сербського поліцейського Деяна Пантіча. Влада Косова звинуватила його в застосуванні насильства проти посадовців, які займалися підготовкою виборів до місцевих органів влади на півночі Косова. Вибори, спочатку призначені на 18 грудня, перенесли на квітень наступного року. Проте це не зупинило протести сербів. Голова зовнішньополітичної служби Євросоюзу Жозеп Борель 11 грудня заявив, що Євросоюз не терпітиме нападів на місію ЄС у Косові чи будь-якого насильства на півночі Косова. Президент Сербії Олександр Вучич звернувся до контингенту НАТО, розміщеного в Косові, із закликом схвалити введення туди сербських військових та поліцейських. Нагадуємо, що Косово проголосило незалежність у 2008 році, а Сербія вважає регіон своєю територією. Незалежність Косова визначає половина держав-членів ООН, включно із США та більшістю країн ЄС та НАТО. Водночас Україна не визначає незалежність Косова.
12 грудня під керівництвом канцлера Німеччини Олафа Шольца відбулася онлайн-зустріч лідерів групи Великої Сімки. Глави держав обговорили невідкладні потреби України після нападів Росії на енергетичну інфраструктуру країни. А президент України Володимир Зеленський, виступаючи на саміті Великої Сімки, назвав три кроки, необхідні для прискорення миру.
І я також хотів би запросити президента Зеленського, хотів би почути вашу оцінку ситуації. Пане президенте, вам слово.
Дуже дякую, пане канцлере, за слова підтримки і за скликання цього саміту, за можливість подякувати всім вам, друзі, за те, що цього року ми разом не втратили Україну, а з нею Європу та світ. Україна потребує сучасних танків. Я прошу вас відкрити цю оборонну можливість для нас. Це реально зробити вже зараз. Україна потребує незмінної підтримки артилерією, гарматами, снарядами. Це те, що не допустить ескалації з російського боку. Я закликаю вас збільшити допомогу Україні в газовому питанні. Терор проти наших електростанцій спричинив те, що ми змушені використовувати більше газу, ніж це передбачалося. І тому активніше маємо підходити і до питань відбудови. Це буде дуже наочною демонстрацією усього світу того, на що здатна демократична система. І третє – нова дипломатія. Україна завжди була лідером переговорних зусиль і робила все, щоб зупинити російську агресію. І зараз ми відчуваємо можливість використати дипломатію, щоб наблизити звільнення усіх наших людей, усіх наших територій. І пропонуємо Росії здійснити конкретний змістовний крок до дипломатичного врегулювання, про яке в Москві так часто говорять. Я пропоную Росії хоча б спробувати довести, що вона здатна відмовитись від агресії. Було би правильним саме на це Різдво почати виведення російських військ з міжнародно визнаної території України.
А Перу охопили протести після зміни президента. Демонстранти вимагають відставки нової глави держави Діни Болуарте і проведення виборів. Протестувальники також закликають звільнити затриманого екс-президента Перу Педро Кастільйо.
У Перу тривають протести проти нової президентки Діни Балуарте. У неділю демонстранти паралізували роботу аеропорту Андауайрос у південній частині країни і підпалили сховище палива. За останніми офіційними даними, внаслідок цього загинув неповнолітній учасник протестів. Ще п'ятеро людей постраждали. 50 осіб, серед яких працівники організації та поліцейські, були взяті в заручники. У поліції поінформували, що на місце направили елітний підрозділ. Через протести нещодавно приведена до присяги президентка Перу Діна Болуарте оголосила в неділю, що представить Конгресу законопроект про проведення виборів на 2 роки раніше запланованого строку – в квітні 2024 року. Інтерпретуючи волю громадян, я вирішила виступити з ініціативою досягти домовленості з Конгресом Республіки про перенесення загальних виборів на квітень 2024 року, сказала Болуарте в телевізійному зверненні. Нагадаємо, що протести в Перу розпочалися після усунення з посади президента Педро Кастільйо. Парламент 7 грудня оголосив йому імпічмент за моральну неспроможність. За кілька годин після того Кастільйо затримала поліція. За рішенням суду його помістили в слідчий ізолятор на 7 днів. Кастільйо обвинувачують у замаху на конституційний порядок і спробі путчу.
У Китаї відкрито 14 тисяч клінік для лікування лихоманки, викликаної ускладненнями коронавірусу. У великих лікарнях, а також у місцевих лікарнях планується побудувати 33 тисячі таких закладів. У Китаї понад 92% населення вже отримали вакцину від COVID-19, а майже 91% людей пройшли повний курс вакцинації. За даними державних ЗМІ Китаю, клініки проти лихоманки вперше були створені по всій країні під час епідемії SARS і використовуються для відділення потенційно інфекційних пацієнтів від неінфекційних. Китай оголосив про серйозні зміни в правилах тестування та карантину, адаптуючи їх до світових стандартів. Ці клініки знову відкрилися після найбільших за довгий час протестів проти масових карантинів, які спричинили психологічне напруження для мільйонів китайців. Емоції, які супроводжували ці зміни, швидко вщухли. Китайська держава усвідомила, що може заплатити ціну за масштабні обмеження у вигляді зниження підтримки та навіть краху нинішнього комуністичного режиму.
А в мене на цьому все. Сьогодні також святкують Міжнародний день мавп, тож ви можете привітати своїх російських колег. А я запрошую вас на наступний ефір української мови в NEWS24 о 16:30 польського часу. Тож бережіть себе, до побачення, слава Україні!